Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Отворіть двері, отворіть двері!
Просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Наші добровольці у кривавий танк визволяти братів українців.
Не будемо чекати весни, ми чекаємо ці новини кожного дня. Нова радість стала.
Пастушки з ягнятком.
Ми стоїмо тут від лиця всіх близьких нашого однокласника, від його батьків та всіх його знайомих. І дуже просимо цивільних не забувати про тих, хто нас боронив.
Мене звати Людмила, я стою за свого сина Олександра, він азовець. В полоні перебуває вже тридцять другий місяць, виходив з Азовсталі двадцятого травня двадцять другого року. Лише в жовтні цього року мені вдалося узнати, що він дійсно живий. Примірне місце перебування мені стало відомо, до цього двадцять п'ять місяців мені взагалі не було нічого відомо за нього. Ми боремося за визволення всіх наших полонених, за повернення їх скоріше додому. Свята – це добре, їх треба святкувати, але треба пам'ятати і тих, хто за це віддає життя, свою свободу, свою волю, хто покидає своїх рідних. І за це також треба пам'ятати. І ми дуже вдячні всім, хто підтримує нас, хто робить пости в соцмережах, хто розголошує цю проблему. Ми намагаємося створити тиск на обмінювачів зі сторони Російської Федерації, які постійно зривають обміни, які не йдуть на якісь обговорення, які намагаються засудити Маріупольський гарнізон поодинці, надумаючи їм всякі статті і засуджуючи наших рідних від вісімнадцяти до пожиттєвого строку за надуманими статтями, а також доводячи до катувань і до закатовувань наших рідних, які перебувають наразі в полоні.